За справу Слабенка взялися нардепи. На поруки хлопця взяв депутат від Смілянського округу Сергій Рудик. Про це він оголосив на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. Попередньо за хлопця взялися клопотати нардепи Ірина Суслова та Віктор Бондар. Бо ж переконані, у справі бракує доказів вини Ігоря Слабенка. Тому до апеляційного розгляду хлопцеві мають змінити міру запобіжного заходу на домашній арешт. До того його тримали у Черкаському СІЗО. Нагадаю, майже рік тому в Кам'янській школі побили семикласника. Того ж дня він помер у реанімації. Від початку розслідування визначило трьох підозрюваних та взялися за одного Ігоря Слабенка. Неповнолітнього засудили до восьми років за ґратами.
п'ятнадцятого січня відбудеться апеляція на це рішення, але е, термін законного утримання цього хлопця закінчився вчора. Суд не має права його не випустити на волю, але не випускає з мотивацією, що поки народні депутати України не візьмуть його на поруки, це рішення неможливо буде ухвалити. Ми розуміємо, що це профанація, але от так ставиться питання. Я, користуючись нагодою, звертаючись до інших народних депутатів, у кого є відповідне бажання, поможіть. Зверніться до мене, я вам дам всі контактні координати, зв'яжу з адвокатом. Це насправді дуже важливо.